Друзі, мене звати Мразота, або, як відомо, Четверка в пабг Mobile або в TikTok. Сьогодні ми поговоримо про Такуми, або як його ще він сам себе називає, Сага Х К. Отут зараз буде десь скріншот, можливо в углу, скріншот його TikTok. Також є пару скріншотів, теж буде показано десь тут. Його творіння. Так називаємо його проект My, My нуль. А, що про, про це відомо? Він виставляв в TikTok, TikTok і його Т Г-канал буде заставлений в описанні. Також і мій Т Г-канал і мій TikTok теж буде заставлений в знизу в описанні. Продовжимо. Що нам відомо? Даний, даний аніматронік, він, він два і два з половиною метра ростом. В ньому, можливо, буде оператор, який управляє, але, але сам творець даного аніматроніку каже, що можливо буде штучний інтелект, який буде їм управляти. Він виставляє своє творіння, поки що в нього шість підписчиків, але, але я маю думку, що кожен з чогось починав. Кожен починав з нуля підписчиків і так далі. Продовжуємо. Так от. Він водонепроницаемый, жароустойчив, холодоустойчив. Він може бігати, може стрибати, може присідати, може гуляти. <clears throat> Поки що невідомо, наскільки він високо може стрибати, наскільки він може до, е, бігати. Автор ще про це не казав. Але він казав, що буде батарея, огромна батарея, метр на метр десь. Можливо, а, можливо дванадцять кіло, а, кіловольт на годину. Але невідомо, наскільки це правда, тому що він казав, що поки що він на етапі чертеження. Продовжимо. Так от, що автор каже?
Тут зараз буде скріншот з його зашифрованими повідомленнями. Що нам відомо? Автор, автор Такуми виставив дане повідомлення учора, позавчора десь. І сьогодні, сьогодні приблизно в годину дня, коли був обід, він виставив малесеньку історію, дав, сказав, що це підказка для розшифровки. Можливо, в цій малесенькій історії є слова або смисл, або щось інше, що допоможе нам розшифрувати дані повідомлення. Автор, він скриває своє обличчя, свій голос, свій адрес, усе своє. Але не скриває чертежі, не скриває, що він творець даного аніматроніку. А скриває усе із-за того, щоб він, як він сам казав, в самому першому відео, яке він запустив, що це для його і його творіння безпека, для безопасності його і його творіння, яке він творить. Він на етапі чертеження, креслення, малювання, як можете казати, по-різному можете казати. Так от, пишіть в коментарі свої думки, ставте лайки, підписуйтесь, і ми продовжимо слідкувати за даним персонажем. Бувайте! З вами був Мразота або Четверка. Хорошого вам дня!